Вітаю всіх, хто любить малювати. Хочу показати в цьому відео, як малювати людей, які обіймаються, обійми людей. Я не просто так це показую, у мене ну, запитали на каналі один з підписників, щоб я йому якось допоміг з цим. Скажу одразу, це складний такий ракурс і все ж таки раджу шукати певні референси, вивчати їх, малювати. Варіантів може бути дуже багато, як малювати обійми. Я покажу зараз ну, таких парочку таких ракурсів, якщо вам необхідно, наприклад, у вас немає часу і ви хочете, хочете таку якусь таку швидку відповідь на це запитання. І тоді я вам спробую це зараз показати, спираючись на свій просто досвід. Я скажу чесно, я, коли я малюю такі, такі ракурси, то я все ж таки шукаю якісь референси. Я або сам фоткаю людей, так їх е, прошу, щоб була у мене така натура, або дуже ретельно вивчаю зображення, референси, щоб, щоб їх ну, потім використовувати і замалювати. Дивіться, значить, перший момент, наприклад, я малюю ось голова. О, у нас он гудить. Вже дурнуваті по, ну, по, повилітали знов. А, голова людини, який дивиться на нас. От, тут вухо. Можна показати ракурс, трошки якби голова чуть-чуть нахилена, це ось, це ось лобова частина, а це ось оця темічка, да, ось вона. Десь тут буде ніс іти, да, і отак будуть іти отак брові і очі. Я зараз обличчя дуже сильно не буду вимальовувати, я тільки хочу показати вам ракурс. А, і тут, наприклад, голова людини, яка, а, яку він обіймає. Або тут, <laughs> в принципі, тут, ну, там, з якого боку, ну, подивитись тут, ну, якби вони обіймають один одного, можна сказати. От. Але до нас голова цієї людини, вона якби потилицею. Бачите, ось, ось потилиця, тут от вухо, от, це нижня щелепа, і обличчя, якби, бачите, ховає так щокою, якби головою лягає йому на плече. От таким чином. І одразу дивіться, я зараз показую тіло, ось шия. Якщо це дівчинка, можна шию трошки витягнути, зробити її, її е, Такою довшою чуть-чуть. От ось одразу йде, отак якось іде ракурс тіла, спина, рука, лікоть, і лікоть заходить за шию. За шию. Ось як буде, як буде лягати. Це, це дельта, це ем, плече ем, піднялося, і тут натягнулася лопаточка, да? Ну, натягнулася спина. Тут іде, ми малюємо під цією рукою, ми малюємо якби таку невидиму лінію, і йде е, плече цього хлопця. От, і, і рука пішла. От іде рука, лікоть, лікоть, і він якби обіймає цією рукою, ну не якби, а так він як і робить, обіймає, от, її за, ну, за спину і туди заводить за плече. А у неї рука, наступна друга рука, у неї піде от так, ось, ось дельта, і рука у неї пішла за його інше, е, ну, за, е, з того боку, да, пішла. А тут виглядає вже його рука, ось дивіться, його рука, ось друга рука. І от як піде в цьому моменті. Його передпліччя, і він е, обіймає, тут іде його до, до, ну, долонька, отаким чином. От. Я тут зараз руки сильно не, не вимальовую, я тільки кон- концепцію ракурс, да? Ось, ось його долонь. Тобто таким чином. Тут необхідно подивитися, щоб у вас були вони однакові десь за своїми розмірами, щоб не було такого, що у вас, наприклад, ця рука буде довша чи коротша, ця рука чи довша, чи коротша. Тобто тут і, а вже ж його спина, от, тут її тіло іде під, під, під його руками, да, отут десь талія, і вже її фігурка, і далі вже вона і вже стоїть. Тут ідуть ноги, його ноги і так далі. От отакий ракурс десь у нас виходить. А далі а, може бути ще такий ракурс, наприклад, зі спини. Зі спини. Тобто я малюю зараз також от голову, наприклад, юнака. Він стоїть до нас потилицею, ось його шия. Там тут десь можна вухи показати. Тобто він стоїть до нас потилицею. Тобто це потилиця, от, це його спина. А тут виглядає голова, ну, знов таки, хай буде дівчина якась. Я знов таки, тут я, я ж, ну, волосся сильно не малюю, щоб же ж, хоча тут, якщо отак от додати волосся, то ми побачимо, що буде отак от іти зачіска, волосся. Тобто, тобто я вже додаю, ну, щоб не плутати вас. Так само і тут от у нас буде, получається, десь отут будуть брові йти, десь тут будуть йти очі, оце лоб у нас, да, там ніс, тобто людина дивиться, е, якби голова виглядує з, е, Із, із, із цього ракурса. Тобто хлопець до нас спиною, а дівчина до нас обличчям, там можна якесь таке якесь волосся і показати. Да, там таке щось. І от тут дивіться, як буде йти. Ось її е, плече. Отут. Отак рука йде. Лікоть. Ось так він іде. Лікоть. Тут іде її, її, значить, долоня, кість її, да? Плече отак хлопця виступає. Ось іде спина. Ну, от рука його десь там загинається. І її плече йде і тут. Отак рука йде і лікоть. Ось її, получається, рука, вона якби у нього на лопатках, на, ну, на спині, да, рука. От, тут спина і лікоть його, він якби її отам, отак от якби її там от рукою обіймає її, заводить руку їм туди за, за спину, там, на талію її, чи, чи, чи як, якось так. Знов таки, тут іде його тіло, ну, далі все вже, як то кажуть, може десь буде видно її нога, там десь отам десь вийде, ну, там фрагменти її голені, да, і так далі. От е, якось таким, таким чином. Ну, знов таки, ракурси я вам раджу все-таки вивчати е, різні. Тобто беріть референси, малюйте. Якщо, я ж кажу, що якщо ви хочете а, більш так детально до цього підійти, більш так, скажімо, фундаментально, щоб це було у вас. Бо, ну, кожна картина, кожний малюнок, він вимагає певного якогось ракурсу. Не, ну, не, не завжди, ну, так, так не буває, що для, для кожної роботи лише одна схема, да, працює. Може бути різні варіанти, і тут необхідно, ну, все-таки обирати референси і детально його вивчати. Але тако, такий принцип я якби вам показав. Якщо вам необхідно десь так, ну, так швидко десь намалювати, і у вас це не виходить, то, то хоча б за такими схемами ви можете використовувати це і намалювати. Якщо комусь допоміг, був радий, якщо не допоміг, ну хоча б спробував. Тому звертайтеся, будемо якось от, разом розвиватися, буду вам допомагати чим можу. На все добре, малюйте, не зупиняйтесь, головне, вірте в себе. До побачення.